Відповідно розпорядженням президента України призначено Роженка Павла Петровича головою Охтирської районної державної адміністрації Сумської області. І організаційні здібності є, і підтримка громад, що головне, і правоохоронних структур, силового блоку.
Перш за все, хотів подякувати президенту за довіру, подякувати вам, Володимир Миколайович, за те, що дали можливість реалізувати себе, подякувати всій команді Охтирського району, всім тим людям, з якими ми працюємо, і голови громад, і МЧС, і поліція, і служба, і прокуратура, тобто всі-всі-всі ми робимо одну справу, ми наближаємо перемогу нашій державі. Хочу подякувати вам, Володимир Миколайович, хочу подякувати вам, члени команди, і сподіваємося на найближчу перемогу спільно. Слава Україні!
Героям слава! В підпорядкуванні Павла Петровича є ще одна сільська військова адміністрація. І керівник тут знаходиться Безпалко Сергій Миколайович. Великописарівська сільська військова адміністрація. В Сумській області це перший випадок. І я впевнений, що плече друга ви завжди підставите, будете надавати допомогу дорадчу і матеріальну для того, щоб ця громада вона відчула, що вона має сьогодні керівника, який піклується за життя, здоров'я цих громадян, які там жили, живуть. З призначенням Павла Петровича, який консолідував вас, я це відчуваю. Я впевнений, що Охтирський район, маючи і потужні економічні можливості, потенціал, головне людський потенціал, ви будете рухатись вперед. Я це вам бажаю і впевнений, що ви це все зробите. Сьогодні головна задача – забезпечення наших військ. Ми знаємо, що сьогодні знаходимося в історичному моменті, який війде в історію України, в історію нашої перемоги. Курська операція. Перше питання – це забезпечення режиму 20-кілометрової зони. Друга задача – мобілізаційна директива, вона прийшла. Ми розглядали це на Раді оборони. Третє питання, найважливіше стосовно кожної громади, це евакуація. Ворог почав застосовувати більше десятки разів авіаційні засоби ураження, це КАБи. 50% приходиться сьогодні на Сумську область. Доводимо всім громадам про те, що FPV-дрони ворог почав використовувати практично штучно по людям, по нашим. Питання навчального Року рішення Ради оборони прийнято. Виключна форма навчання дистанційна, враховуючи ту інтенсивність застосування ворогом засобів ураження і глибину, тільки ті школи, які мають протирадіаційні укриття, тобто вони забезпечують захист дітей від тої зброї, яка сьогодні у ворога є, там дозволили проводити змішану форму навчання або денну. Якщо ситуація покращиться, тоді буде за клопотанням громад, за клопотанням військових районних адміністрацій будемо переглядати це рішення. Питання школи харчування, виділення коштів не менше 50 гривень на дитину. Ветеранська політика – одна із головних оцінок нашої діяльності. Це буде оцінка того, як ми ставимося до наших хлопців, захисників і захисниць, які повернулись з фронту. І входимо ми в період опалювального сезону. Перш за все, це енергетика, це резервні джерела живлення. Головна наша з вами задача – це зберегти життя і здоров'я наших людей.